I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks. I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I I want to make Cause I don't give a fuck what you say Yeah, I'ma do shit my way So you can go kick rocks I'ma stack bricks up, build what I want to make Yeah, I'ma do it my way I'ma stack bricks up, build what I want to make Cause I don't give a fuck what you say Yeah, I'ma do shit my way So you can go kick rocks I'ma stack bricks up, build what I want 3-4 команди пішло до чемпіонату Київщини. Іван Камчатний. Королець пробиває і повстальності і М'яч прой... стукало. Королець встигає віддати передачу, порушення прав. Тренер є в заявці. Трьох футболістів. Ну, дійсно, пресингувати команду, яка потрібно було ще пройти, скажімо так. Хороша передача. На Данило стукало. Свої прогнози. Таким рахунком називається наш матч, це стане його переможцем. Пишіть, за яку команду вболіваєте. Пишіть, з якого населеного пункту ви слідкуєте за нашою трансляцією, або з якої країни, якщо дивитеся нас за кордону. Ну і, друзі, пишіть. моменті забивають. Бучанці заносять м'яч. в Сітку воріт. Ну і хто? Василь Коропецький? Не побачив, друзі. Зараз буду дивитися разом з вами повтор. Подача. Удар! відбувається! Що все ж таки забив Здебський. То все ж таки давайте до перерви запишемо цей гол на Терехова, а вже по перерві перевіримо і на старті другого тайму більш детально скажу. Така а біогорода? Хороша комбінація. Левенець пробуває. Хунок один-один. Ось так от. посталатів поставив корпус. Наступив на м'яч, так по футзальному Відкинув під удар на Левенця. І той другим дотиком. Провець. Подача на анюсійку Удар відбувається. Тільки відповіді стабілгорода. Левенець. Простріл! Вдовж лінії Воротарського. Пощастило. Контратака. Морозюк. Бере ініціативу на себе, але відразу два футболісти. Удар. Міч в обличчя влучає. Ще один момент. Морозюк. Простріл. Здеський задалеко м'яч відпустив. Досить така жорстка передача була. Звичайно, для удару в один дотик не дуже. Але і приборка, м'ячне, найкращим чином. Левенець на Постолатєва, Постолатєв пробуває, рахунок стоїть 1-2. Перед цим якраз на Левенця. Постолатів адресував. Зараз вже навпаки. Левенець віддає, Постолатєв забиває. Депський м'яко м'яч зупиняє. Другим дотиком віддає на пластуна. Передача на курилця, але в той м'яч з ноги зі скочі. У кількох матчах навіть вдавалося дублі оформити. Данило відстукало в минулому сезоні. Момент! Подача від Страца. Курилець, подача. Крутий знову ворота. Кулаком дістає м'яч. Мачу, пише Михайло Цибров, що паста і джан зв'язка вогонь. Ну, напевно, я так розумію, паста це прізвисько в Максима Постолатіва. Момент, І м'яч літає ворота! Мяч літає ворота. 2-2. І що, знову автогол? Змінив Олександр Сіренко. Раз момент! Поперечку м'яч влучає. Ви Подача! Коропецький. Дальню стійку. Пивовар м'яч вибуває. Сиренко простріл. По першому тайму бачили ми, що може закрутити в ворота курилець. Що він зараз і робить, крутить ближній кут. Подача. Крутить ворота. Все ж таки, не Мовлян. У нас правий захисник Анатолій Науменко. Мовлян, футбольний поле залишив. Хороша передача. Куролець. Удар і забиває. Олександр Сіренко забиває. 3-2 на користь Буча Фортуна. Пройшла проникаюча передача на хід Олександра. Флану, атакують бучаці. Простріл! Коропецький пробиває! І заносить м'яч в сітку! І хто Сіренко? Ну і вдруге Сіренко. Дубль оформлює 17-й номер. За... Якщо на старті першого тайму, а точніше на екваторі тайму першого. Левенець. Пробуває кут. Підставляє голову, там, якщо не помиляю, знову постола. Ризикований хід. Терехова. Сіренко. Переведення на Морозюка. Морозюк. Сіренко. Оформлює хитрик. 5-2. 5-2. Олександр Сіренко оформлює хіттрик. На 60. Левенець. Ну і дивимось. Штрафний від Левенця. Удар і тягне! Флежевський. Може бути хороша контратака. Йде передача на махання. Паралельно ще два футболісти набирають швидкість. Махання. Віддає передачу на Крюця. Ефектний розворот, пробуває. Зараз Курилець. але над поперечкою м'яч ведет. Передача на Сіренка. Простріл. Важко сказати, чи буде компенсований час за такого рахунку. Ну, якщо буде, не так багато, скажу так. Бо 5 і більше хвилин ну, рахунок не вимагає. Того зараз момент пробиває голкіпер. Фортуна добивання від коривця, і рахунок стає 6-2. Спочатку відбив Камчатний удар від 27 го номера від Валентин, скажімо. Страц. Курлець. Чи з 2002 року, пам'ятаєте, Сенегал-Франція? Момент зараз, які розпочинають матчі з лави запасних. Ну її десь фізично не вистачило. Фізично не вистачило. Розтягнули, друзі. Порівнянні з минулим сезоном. Зараз ще один момент. Удар! Відбуває голкіпер. Дев'ять даруйте, друзі. Шість в основі і 3 в резерві. Може допомогти своїй команді через певні причини Владислав Парубець. Це ще один гравець підопічня Володимира Бондаренко. І напевно це буде центральний матч другого туру. Момент, удар за мешкар на майданчику і...